Вітаю всіх, мої дорогенькі. Слова Зеленського. Все закінчиться, як тільки Путін помре. А він помре дуже скоро. І це точно. Мої карти показують, що настоящого Путіна давно немає. Покажіть мені, чи знає Зеленський, що Путіна немає? І він знає, що Путіна немає. <clears throat> Про це знає весь світ, всі країни. Тоді для чого він сказав цю фразу? Все закінчиться, коли Путін помре, а він помре дуже скоро. І якийсь зговор. І якийсь зговор трьох сторін, як мінімум. Да? Поговорять про це. І коли настане критична точка свого захисту, цього союзу чи цих країн, зірка, це буде об'явлено в медіа. А для чого він це сказав именно сейчас? Для чого він це сказав именно сейчас? Яка була мета? Сила, показати свою силу, і що він знає про це. Дві карти зараз йдуть. Ш, е, що він поки що не може про це сказати прямим текстом. Йому це забороняють, але дуже б хотілося, але він поки що не може цього сказати прямо. Дьявол, це сам Путін. Дев'ятка мечів, дев'ятка жезлов. Я зараз покажу карту і розшифрую. А, знаєте, по цих картах я б їх дословно прочитала так. <clears throat> Поки що його добре ім'я і те, що його немає, захищають. Да? Вагаються, говорити про це чи не говорити. Хитрість, обман, подлость, як поступити? Поки що все йде по подлості, але ну, комусь це вигідно. Комусь це вигідно. Кому вигідно на дні колоди ієрофанти. Поки що вигідно про це мовчати. Ще раз перепитаю. Путін мертвий? Настоящий Путін. Карта ухода. Він давно пішов. Путін мертвий? Путін мертвий. І, ймовірно, Зеленський знає, що скоро про це узнає весь світ. Дай Бог.
Реакція Кремля на слова Зеленського про те, що Путін скоро помре і все закінчиться. Покажіть, перша їхня емоція, коли їм це донесли в Кремль. Покажіть мені їхня перша емоція, коли їм це донесли. Ну, захищатися. Перша реакція – захиститися. Захиститися. Ще яка реакція? Можливо, був созвон з якимись колегами, з якимись країнами, з якимись лідерами, прихильниками. Була якась розмова по цьому поводу. Розглашать сонце, об'являть, щоб всі узнали, освітить, освітить по дураку. Сказать, освітить, що це неправда, що це дурня, що це, і більше всього ця заява буде зроблена, да? По совету друзей на весь світ буде заявлено, що ця, всі слова дура, дурака, дура, дурня. А що ще вони відчули? Розбите серце. Вони відчули дуже великий страх за свої минулі помилки. Розочарування і в першу чергу перед своїм народом, і перед багатьма країнами. А що далі говорити? А, які ще, яка сама головна емоція після того, як Зеленський це сказав? Дьявол, страх. Страх.